Бажаю здоров'я! Сьогодні випробовуємо восьмиканальний пристрій. Це в нас найпоширеніші частоти, які, в принципі, вам посадять усе наразі. І нашим помічником буде Mavic три Pro Mini на частотах два і чотири, п'ять і вісім. Вмикаємо частоти два і чотири і п'ять і вісім.
Але дрон уже живе.
Падає, падає, дивись.
Оп.
Падає.
Ну, так, виключай. За нього йдемо за нашим дроном. Це норм, бери його. Забираємо наш дрон. Трошечки він постраждав. Ну, не, не дуже. Він живий?
Угу.
Живий.
Живий.
Так, дивіться, у нас показує ошибка даних.
Нагрівся.